Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Всім доброго вечора. І хочу, друзі, давайте подивимося пораду на наступну неділю, на наступний тиждень. І що нас чекає на наступному тижні. На наступному тижні до нас, до когось із вас їде кохання, їде щастя, любов, успіх і здійснення мрій. І їде отакий лицар кубків. Він уже, бачите, почав шаг робити, шаг назустріч, ось річка вашого щастя, успіху тече. От. Що ще чекає вас на цій неділі? От. Це для якихось дівчат. Дівчата, радуйтеся, до вас все ж таки їде ваше щастя. От. Також йде ще одна карта, ще одні кубки. От, це шістка кубків, вона говорить про те, що він несе до вас фінансовий добробут і воз'єднання з колишніми. Можливо, це до когось їде колишній, або хтось почне знову зустрічатися з колишнім, відновить стосунки з колишнім. От, і буде переживати щасливі спогади. Можливо, у когось відновиться старе кохання, нові почуття в старому коханні. І він їде до вас з купою подарунків. От. Що ще чекає вас від цієї людини, від цієї прибуття, від цієї дороги? Ага, тут іще йде мова в картах про шахрайство. Тут йде мова про якусь людину, яка видає себе за іншу і зазіхає на те, що належить вам. От, брехун якийсь, пліткар. От. Це може бути, друзі, дівчата, це може бути ваша подруга, от, яка хоче зашкодити вашій зустрічі і хоче все загрібастати собі своїми руками загрібучими. Так що будьте обережні на цей період часу, на цю неділю. Не розказуйте подругам, не розказуйте друзям про те, що вас чекає, або те, що у вас з'являється на цій неділі, щоб ніхто не підкопався, не підбрехався і не забрав те, що належить вам. Дівчата, бажаю вам успіху, здійснення ваших мрій, і хай це кохання буде вічним. Дуже вам вдячний за підписки, за лайки, повідомлення, поширення. От. Поширюйте все і для того, щоб збільшувалася аудиторія, і буде більше виходу моїх відео. Всім вдячний. Доброго вечора всім.